Виходи на поверхню нафти й газу у селах Пасічна та Битків зафіксовані ще у 18 столітті. Відтоді й стартував видобуток чорного золота на цих територіях. А от серйозно проблемою загазованості цих населених пунктів почали займатися з 1983-го. Спонукав до цього нещасний випадок, який стався у Пасічній 33 роки тому.
Ця проблема постала гаряче у 1983 році, коли у грудні місяці, от тут ми стоїмо і бачимо оцю всю ділянку, де стояв будинок на вулиці Лесі Українки, 20, який із-за того, що в підвалі було накопичено значна кількість вуглеводневих газів, він від обережного поводження з відкритим вогнем вибухнув, але слава Богу, що обійшлося без людських жертв.
Уже понад 30 років фахівці нафтогазовидобувного управління та науково-дослідного проектного інституту роблять систематичні дослідження рівня загазованості цих сіл. Навіть встановлено понад 100 спеціальних свердловин фільтрів. І ось уже впродовж кількох останніх місяців спеціалісти б'ють на сполох. Кажуть, вибухонебезпечна ситуація значно зросла. Основною причиною підвищення тиску газу називають припинення експлуатації Битків Бабчинського нафтогазоконденсатного родовища. Саме через це газ почав шукати шляхи виходу на волю, і швидкість його міграції та концентрації зросла.
Це в липні 2015 року закінчився спеціальний дозвіл на користування надрами, і геологічна служба, служба геології надр України, не продовжила термін дії цього дозволу. Саме через це газ почав шукати шляхи виходу на поверхню, і інтенсивність виходу цього газу значно зросла.
Уся небезпека таїться в тому, що газ накопичується у підвальних приміщеннях будівель і може вибухнути в будь-який час. Люди про небезпеку знають, але самі вирішити цю проблему не можуть і сподіваються на рішення влади.
Звичайно, люди стурбовані цією проблемою, тому що ми теж саме сидимо свого роду на газовій бомбі. І, напевно ж, треба приймати якісь рішення владним силам, щоб не допустити всяких трагедій в нашому селі. Бунтів як таких немає, але активне, скажімо, обговорення і настороженість серед людей є.
Дане питання буде розглядатися 31 березня на другому пленарному засіданні. З відповідним зверненням до обласної ради також зверталися працівники НГВУ. Так як от і сьогодні ми маємо те, що фахівці вже досліджують, що є загазованість, і ті, хто не розуміє даної ситуації, хто не видає ті дозволи, не розуміє, що він грається з вогнем.
Фахівці зробили заміри біля сільських шкіл та на приватних подвір'ях у зоні ризику і підтвердили свої попередні спостереження.
Спостерігаємо збільшення, ріст концентрації метану в повітрі, в свердловинах, фільтрах. Ну, це не тільки біля школи, ми маємо багато Місць, точок, біля свердловин, в житлових будівлях. Ну, для прикладу, ми беремо школу. 18 березня ми робили аналіз, відбір пробу. Була вибухонебезпечна границя 5-6%. В інших свердловинах було 1, 1, 1,5, 2, 2,5. В Бичкові біля початкової школи ми це робили сьогодні вперше, так як є ризик і страх того, чи не збирається там метан, це ж діти. Найбільший показник там було біля колодязя, там було 3,5%, 3-3,5.
Це вже вибухонебезпечно.
Це вибухонебезпечна границя.
Нафтовики кажуть, у дзвони били ще до зупинки роботи родовища, і шляхи вирішення проблеми загазованості бачать у негайному відновленні його експлуатації.
Ми попереджали про можливі наслідки такі негативні, які ми зараз бачимо ще до зупинки родовища. Зверталися і в органи влади, і в місцеві органи. В кінці лютого було спільне засідання профкому адміністрації, яким ми звернулися листом до президента, прем'єр-міністра. Ну, практично всі керівників держави ми попереджали і зараз попереджаємо про таку ситуацію, яка склалася.
Відповідь від них є?
На жаль, поки що нема.
Наразі підприємство НГВУ «Надвірна Нафтогаз» та науково-дослідний проектний інститут ПАТ «Укрнафта» ведуть контроль за вимірюванням концентрації газу на 222 об'єктах. Наголошують, якщо не відновиться робота нафтогазового родовища, може статися велика біда. А поки що повідомляють керівників соціальних та приватних об'єктів і звичайних мешканців, які знаходяться у зоні, де зафіксована вибухонебезпечна концентрація газу, дотримуватись рекомендацій фахівців та правил техніки безпеки, що допоможе уникнути лиха.
Зараз на даний час НГДУ хоча б робить контрольні заміри і може попередити населення про існуючу небезпеку. А попередженням, як ми знаємо, це є перше, що може допомогти.
Хочу звернути увагу для жителів села Пасічна та села Битків. В разі, якщо працівники нашого підприємства або працівники других державних органів зафіксують у вашому підвальному приміщенні вибухонебезпечну концентрацію, це від 3 до 16%, просимо вас не розводити на подвір'ї багаття і по можливості провітрювати підвальні приміщення та житлову забудову. А це так само стосується і присадибних ділянок. Якщо ви побачите неконтрольований вихід газу, це якщо ви проводили господарські роботи на ділянці, розвели багаття і бачите, що горить земля, або в руслі річки ви побачили, як виходять бульбашки метану, просимо повідомляти негайно службу надзвичайних ситуацій в Надвірнянському районі і адміністрацію НГУ «Надвірнанафтогаз».